Привіт усім! Сьогодні у нас у студії керівниця студії художньої гімнастики Isadora Анна Клепініна. Привітання!
Привіт. <laughs>
Перед тим, як ти до нас прийшла, я подивилася, ти сьогодні у нас вчетверте. Тому що є про що розповідати. І насправді сьогодні ми тебе запросили, тому що на днях ти організовувала вже вдруге турнір з художньої гімнастики, всеукраїнський вже можна так сказати, Isadora Cup, так? Розкажи, будь ласка, трошечки про це.
Так.
Як відбувалася підготовка знову цього разу? Скільки було учасників? Ну, всі деталі, про все поговоримо.
Мгм. Можна сказати, що підготовку ми почали наступного дня після минулого турніру. Ми вже всі зібрались і що, давайте думати, коли, як, що дарувати дітям. І це на якийсь час трошки затихло, і відновилася підготовка в липні місяці, і ось вона продовжувалася по останній день до турніру. Було, важко, в цей раз дуже важко, тому що це вже турнір через під егідою Федерації художньої гімнастики України. У них є свої критерії для кожного турніру, свої якісь побажання. На ці вже змагання приїхало дуже багато дітей, набагато більше, ніж минулого разу. Тобто, якщо в минулого разу було там 160 учасників, то в цей раз уже майже 400. І в минулого разу було 6 команд, в этот раз вже 18 команд <laughs> було, так.
Вау! Що ж буде наступного разу? Можна тільки уявляти, як ви швидко масштабуєтесь, клас.
Так, усі гості турніру залишилися дуже задоволені, тобто вони казали, що такого рівня турніри вони вже давно там не бачили, і що вони навіть не знали, що так може бути.
Розкажи, з яких міст приїхали до нас у місто, і, да, можливо, хтось був перший з спортсменів, їхніх керівників, як вони відгукувалися про місто, про організацію взагалі турніру?
Приїхали команди Кременчука, дуже багато команд Полтави на цей раз, команда Олександрії, Запоріжжя, Кіровоград, Кропивницький, Київ. <laughs> Мабуть, все. Відгукувалося. Насправді ми після турніру такі були втомлені, але після їх смс-ок я просто розцвіла. Дуже багато приємного написали. Тобто, ні одного не було поганого відгуку, усім все сподобалось. Тобто, взагалі все чудово пройшло, дуже набагато спокійніше, ніж минулого разу. І, взагалі, Всі-всі-всі дуже задоволені.
Клас. А в яких вікових категоріях змагалися учасники, учасниці? Були переважно учасниці, так?
Повністю. <laughs>
<laughs> Так. От я так розумію, у вас там поділяється там, в залежності від предмету, так? Розкажи трішечки про це.
У нас було 5 категорій і ще одна шоста категорія дебют у кожній віковій категорії. Тобто діляться категорії на вікову, а також на категорію видів, які вони виступають. Тобто було дуже багато вибору, де виступати малечі, як їм виступати, з предметом чи без предмету. Були дуже сильні гімнастки у цей раз, дуже. Полтава взагалі крута команда, <laughs> Запоріжжя також круті дівчатка, попри те, що їх бомбили протягом турніру, там і до турніра, вони все одно виїхали, приїхали, попросилися, ми все одно хочемо приїхати, ми всі одразу там виступимо і поїдемо додому, щоб не пізно, щоб не лякати діток. Тому, ну, всім все сподобалось, було багато вибору, багато було з чим виступали дітки і зі стрічкою в цей раз, взагалі чудово справлялися. Тому було на що подивитися і глядачам.
А яка вікова категорія була діток?
Від 3 років до <laughs> максимуму.
<laughs> Клас, від 3 років, 3 роки вже такі активні дітки, молодці, талановиті.
Так.
А розкажи тоді трошечки більше ще не про учасників, а про журі, ті, хто оцінювали виступи. Кого цей раз долучали?
У цей раз ми прийняли рішення покликати не тільки суддів, а ще й головного суддю. Тобто це була окрема людина, яка відповідала за правильне суддівство під час змагань, тому що організатор не може і організовувати, і десь бігати, там все поправляти, щоб все було в ідеальному стані, а також і за суддівством доглядати. Ми покликали суддю першої національної категорії з міста Полтава, Пономарьову Марину Сергіївну. Я просто готова їй казати усі слова подяки, тому що це людина, яка за 2 дні просто списала зошит А4 на 42 листочка, мабуть. І вона просто, ну, вона настільки відповідально підійшла до своєї роботи, таке буває дуже рідко. Я дійсно бачила, що вона дуже, ну, і переживала, і, ну, суддям допомагала постійно. Вона постійно присуджувала кожну дитинку. Якщо були розбіжності, то ми підкликали суддів, якось вирішували це питання.
Тому ось я дуже щаслива, що ми підійшли ось в цей раз так до цього питання. Також в суддівській колегії були представники <clears throat> багатьох команд, які приїжджали, приїжджих команд. І в цей раз взагалі суддівство мені сподобалось, все було круто.
Це класно, да, що є такі колеги, до яких можна звернутися за допомогою, вони приїдуть в інше місто і так допоможуть. Ну, круто. І хотіла ще запитати про тих, хто з інших міст долучився до організації. Ми вже трошки поговорили. А хто із місцевих долучався? Знаєш, що в тебе були також спонсори, були подаруночки для учасниць. Розкажи трошечки більше про це.
Ну, в цей раз взагалі було не так багато спонсорів, як хотілося би, але ті, хто були з нами, вони у нашому серденьку <laughs> назавжди. Ну, по-перше, хотілося б подякувати голові міста Дмитру Геннадійовичу Бикову. Він завжди нас підтримує, завжди. Це людина, яка любить спорт. Він приходив к нам у гості на змагання, він попросив взагалі йому ніякої уваги не приділяти, що він просто хоче подивитися. Ну, у сучасному світі це щось незвичайне. Він навіть стояв, дивився змагання, він показав гімнастку, яка йому сподобалась. Ну, тобто він прям був в процесі, і він також допоміг з організацією змагань. Ну, тобто йому взагалі велике дякую, і ми не завжди з ним. Також у нас були спонсори Лакша, це заклад, який 2 дні кормив суддів, накрив просто нереальний стіл. Всі судді питали, де ви замовляли цю їжу, де нам можна так ще поїсти. Ну, це було дуже смачно. Ну, взагалі, вони великі молодці, вони дуже відповідально підійшли до цієї місії, а це, ну, це складно накормити там 40 людей, це складно, це маленька свадьба. <laughs> Тому, ну, їм теж дуже велике дякую. І ще один спонсор у нас був, це салон краси «Мілан». Ми дарували додаткові призи, це доглядова косметика за шкірою голови та волоссям. Тобто це не косметика з Єви, а це дуже професійна і дорога косметика. І вони також нам її допомогли її знайти, допомогли її подарувати і дітям, і дорослим. Тому вони теж нереальні. Я сама там обслуговуюсь, вони просто найкращі.
Чудово. Тож привіт спонсорам. А наступного разу, можливо, хтось нас слухає із потенційних спонсорів, також долучайтеся до турніру. Це справді гарна можливість і себе прорекламувати, і допомогти дівчаткам зробити таку гарну подію.
Так.
<laughs> Клас. Ну і хотіла ще попитати про твоїх вихованок. Я знаю, що вони також брали участь у турнірі, правильно?
Угу.
Можливо, ти розкажеш, як вони це пережили, цей турнір, наскільки їм був складний, наскільки високого рівня були спортсменки, от, ну, які у них взагалі враження?
Угу. Ну, взагалі дуже складно насправді виступати у себе вдома. Це велика відповідальність, це одразу приходить дуже багато людей на тебе дивитися, і вони нервували, це справді так. І батьки просто за тиждень були всі у підготовчому процесі, вони і тренери були всі зайняті, тренування проходили не на тому рівні, на якому хотілося б, ну, тому що це дуже, дуже відповідально приймати у себе таку кількість спортсменів. Ми в п'ятницю в залі прикрашали зал 13 годин. 13 годин. Так, але, ну, насправді дуже багато діток на перших місцях. Багато і тих, хто рознервувався у себе ж вдома на площадці, це ті діти, які взагалі ніде не нервували. Тобто вони майже завжди виступали взагалі ідеально, чисто. А тут, ну, мабуть, відчували цю відповідальність на собі. Але ми все одно готували свято для дітей. Всі щасливі, всі задоволені, що це все закінчилося. <laughs> Тому ми працюємо далі, готуємося вже на Одесу, вже сьогодні починаємо нашу підготовку. Вони всі молодці.
О, звичайно. <laughs> Ну, вони вже виступили, це вже яка перемога вийти на сцену, коли на тебе дивляться стільки людей.
Так. Ну, 2020 рік взагалі взірвав зал.
От. <laughs> Да, клас. Ну і турнір називається Isadora Кубок, да? <laughs> Може, Кап, да.
Кап, так. <laughs>
Що отримали переможці? Чи були справжні кубки?
Ні, кубків не було. <laughs> Були медалі, грамоти, які отримали всі 400 учасників. Також були подушечки для художньої гімнастики. Там була намальована наша гімнастка Анастасія Шемет. Ми взяли її фото та відмалювали у анімаційному форматі.
Вау!
<laughs> Так.
<laughs>
І ми прям, ну, довго цим займалися. Я ж кажу, що ми думали, що подарувати дітям ще у травні місяці, і подарунки насправді, ну, получилися дуже гарні. Також від мене особисто <laughs> ми подарували від нашого бренду Isadora від спортивного бренду. Багато дуже сертифікатів ми подарували. Також були предмети для художньої гімнастики, які дуже в ціні, великі за ціною. Також були іграшки, був гусь плюшевий, от такий гусь. Насправді діти гусю радувалися більше, ніж предметом з художньої гімнастики.
Ну, да, цей гусь — це зараз тренд.
Так. І були золоті прикраси.
Вау.
Браслети, два браслети були золоті з гравірованою назвою турніру. Так, і майстри спорту отримали браслети.
Вау, клас.
Так.
Ну, да, такі подарунки прям супер. Аня, можливо, ви вже плануєте наступний турнір? <laughs>
Так, ми наступного дня так видихнули, я така, так, <laughs> що дарувати наступного разу? Так, ми плануємо турнір, ми вже все, ми вже тут, ми вже нікуди не дінемось, ми тільки вперед можемо йти, тільки повищувати рівень цього турніру. У мене ціль 800 гімнасток.
Вау!
Так, тому ми активно готуємося, думаємо, що вже дарувати, як це буде, а якщо буде багато учасників, де нагороджувати діток. Тобто ми вже в ресурсі, в потоці, ми вже всі налаштовуємося на наступний турнір. Я вже головному судді сказала, все, ти тепер з нами, ти тепер постійно у нас на робочому місці. Це приблизно травень місяць, початок.
Ну, вже, в принципі, скоро.
Скоро. <laughs>
<laughs> Да, часу не так багато, тож бажаємо вам успіхів, щоб ви з кожним своїм новим турніром все підвищували цю якість, я не знаю, організації, і щоб задоволення ви все ще більше, ще більше отримували, нових знайомств.
Так.
І дуже дякуємо тобі за те, що ти так популяризуєш художню гімнастику, взагалі спорт у нашому місті і взагалі наше місто, бо завдяки тобі, я думаю, більше людей дізнається про наше містечко і буде їм захоплюватися і приїжджати, просто відпочивати теж.
Так вже захоплюються, вже кажуть, Боже, як у вас чисто в місті. Полтава каже, я хочу меру це особисто сказати. Але вона не встигла. Ну, вже захоплюються, вже знають. Тому
Клас. Да, дякуємо тобі.
дякую.
Дякуємо за те, що ти прийшла, нам розказала про це. Просто захоплюємося твоєю діяльністю, твоєю цією енергетикою, як ти навколо себе об'єднуєш стільки людей. Ну, це дуже круто. І хочу ще в кінці звернутися, ну, раптом на нас дивляться потенційні спонсори, нехай пишуть Ані, щоб долучалися теж, щоб наступного разу були ще такі грандіозніші подарунки, і місцеві наші спонсори підтримували цей дивовижний проєкт.
Дякую.
Я нагадую, у нас сьогодні у студії була керівниця школи художньої гімнастики Isadora Анна Клепініна.
3, 6, 9, the goose drink wine, the monkey choo back on the street car line. The lion broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Do-do-do-do-do.